Колія не постраждала, полотно не постраждало. Наразі зараз ми ремонтуємо контактну мережу. Як тільки ми її відремонтуємо і налагодимо ще додаткові там інфраструктурні комунікації, ми знову запустимо трамвай. Ми сьогодні зранку дали оголошення. У нас трамвай змінив трішечки маршрут, але ми додатково пустили 10-й тролейбус для того і збільшили його інтервал для того, щоб мешканці не відчули на собі всі ці незручності. Додатково пустили 15-й трамвай. Зробили таким чином, щоб мешканці не відчули цих всіх проблем на своєму трафіку. А зараз всі комунальні служби, в управлінні яких знаходяться ті житлові будинки, допомагають мешканцям, надали плівку, надають шифер, надають, якщо необхідно, пліти ОСБ і допомагають безпосередньо закривати всі отвори для того, щоб провести герметизацію будинку. Повністю зруйнованих домівок немає, є пошкодження покрівлі, деякі балки, там ми будемо відновлювати власними силами.